Всім привіт! Починаю свій новий влог. І той влог попередній з Теслою, це був в суботу відзнятий. Сьогодні я починаю знімати в середу. І за ці дні в нас настільки <laughs> набагато всього трапилося, що просто не було часу ні знімати, ні бажання, бо іноді бувають такі якісь дні в побутовому плані, сімейному плані, які просто треба пережити, якісь такі проблеми, треба щось вирішувати, думати, як правильно поступити. І за цей час у нас і Андрюша захворів, в нас зламалася машина, нам відмовили в двокімнатній квартирі, нам треба для цього там додаткових людей залучати. Про це все розкажу трошки згодом. Наразі я готую борщ. Сьогодні ми очікуємо гостей. Він американець, вона двадцять років тому переїхала вісімнадцять до США. І я думаю, їм буде дуже приємно зайти до нас в гості і спробувати борщ зі сметаною. Я не знаю, що я зможу знімати саме, як вони це пробують. Це отак я знімаю. Зроблю невеличкий відступ. Сьогодні будній день, Паші дома нема. Я зняла той маленький тільки що вступ. А Андрюшка, знаєте, де був? Зараз покажу. Виходиш? Ні, насправді він вміє сам двері відкривати, то він балується, але це смішно. Насправді раніше борщ я готувала дуже-дуже довго, я смажила, тушила капусту. Коротше, це було настільки затратно для мене по часу. Я нещодавно, десь, може, рік тому, у одного блогера випадково побачила, як вона, в неї дев'ять дітей, що вона, як вона готує борщ, і була дуже здивована. Вона просто все, по-перше, щоб зекономити час, так я роблю вже тут чотири місяці в США, все морозить. Не знаю, нічого проти не маю, дуже смачна їжа виходить, да, там щось заморожується, багато хто проти, але я не проти. Зараз покажу. Ось це томатна паста, я десь половинку використовую, буряк, морква, лук, капуста, все це заморожене і картопля. Вже зварилося майже м'ясо. Я це все добавлю. Зараз прийду. Я це все добавлю відразу варитися все разом, коли м'ясо закипить. І через півгодинки вже буде готовий борщ. Так що така, такі Ні, в мене. Це вчора Паша мені подарував таку класну свічку, прям пахне дуже прикольно, таким як кавуном чи щось таке солоденьке. А це мені знову принесла Аня з роботи. Ось такі квіти. Дуже гарні. Я вчора вперше поцікавилася, скільки коштують тут квіти, оскільки я пам'ятаю, що в Україні це також було не супер там дешево е, купляти там букети квітів, це так, ну, коротше, не дешево. Тут так само. І вчора Аня приблизно порахувала, скільки коштує в їхньому е, квітковому бутіку ці квіти. Ось такий букет з, е, тут десь двадцять, здається, троянд, коштує близько ста доларів. Такий букет, ось вони два майже однакові по кількості, вони коштують десь по сімдесят доларів. Тому да. Поки що з Паші не витребовую, щоб він мені дарував квіти. Це я трошки відступила від теми про те, що хотіла розповісти, що в нас випадково, через те, що, мабуть, не випадково машина дві тисячі одинадцятого року, в нас вже протягом двох місяців була проблема з кондиціонером, і ми, але в Техасі була проблема з кондиціонером, і ми на... Андрюша, ти можеш мені не заважати, будь ласка? Ах, це він спеціально кашляє. Почекаємо. Він то працював, то не працював. І ми нарешті вирішили вже зайнятися повністю полагодити, ну, бо ми продаємо цю машину, виставили вже на днях. І полагодили за сімсот з копійками доларів, полагодили кондиціонер, який пропрацював три дні. Бо там не була тільки проблема в кондиціонері, там ще якась там крутілка не кру-, не крутиться. Ай, коротше, треба ту крутілку міняти. Зараз ми займаємося цим питанням, і це повністю зіпсувало всі наші плани, настрій, бо це велика викачка грошей, сімсот доларів для Америки за ремонт там кондиціонера — це, ну, достатньо дорого. Це не просто якісь там, не знаю, там під забором полагодили. Ми нормально полагодили, ми писали тому чоловіку. Він каже, що кондиціонер буде працювати, якщо ми полагодимо ту штуку, яка не пов'язана напряму, це не частина кондиціонеру. Тобто він свою роботу зробив, нам немає що йому казати. Тому зараз ми лагодимо, займаємося, паралельно ми її виставили, продаємо, і воно викачує енергію, гроші, настрій, і просто вже ми ту машину, хочеться її просто продати, і все. Бо в нас вже є інший варіант, але навіть якщо той варіант там буде затягуватися або там не вийде відразу оформити ту машину, яку ми плануємо, Паші вчора на роботі дали робочу машину, Він може їхати з роботи, заїхати в магазин. Тобто на, на такі нам глобальному, поки їздити можемо нікуди не їздити не, не терміново, а такі типу продукти він може і на робочій машині возити. Тому я зараз вставлю відео, покажу, яка машина. Така у Паші нова робоча машина. Трошки покоцана, вона дві тисячі шостого року. То супер. Мені дуже подобається. Андрюся, класна машина. Не відкривай, я зараз прийду. Там навіть телевізор є ось. дві тисячі шостого року. Піти чого? Посиди, я зараз тебе заб... Господі. Ой. Стій біля мами, будь ласка. Стій. Я зніму відео і тоді підеш, добре? Ага, щас познімаю. Ключ така величезна. Я б собі таку хотіла. Класно. Да, тут так двері відкриваються. Ось така ручка незвична, як для машини, в якій ми сиділи. Андрюша тут вже працює. Ти садовод маленький, Андрюш? Ти будеш вирощувати квіти? Чи що? А, добре. Мені дуже подобається ця машина. Не знаю чому. Вона стара, дві тисячі шостого року, але візуально вона така об'ємна, якась, не знаю, така чисто американська машина, пікап такий. Ну, не знаю, в нас потім теж там приходили знайомі, вчора дивилася, то кажуть, да, така прикольна, типу, машина, що вона хоч і старенька, але свою роботу вона виконує. І ось так що тепер є робоча машина, це теж великий плюс. Ще одне питання, чому ми не переїжджаємо. Ем, теж воно все випало на цей тиждень, що ми вирішуємо питання з машиною, воно теж відволікає. Подаємо документи, ми ще в п'ятницю подали, в понеділок щось там до них пішли в офіс. Вони сказали, що для того, щоб почати роботу з нашими документами по переїзду, в цьому ж комплексі, де ми живемо, ми плануємо зняти двокімнатну квартиру, бо в жовтні нам треба, щоб була додаткова кімната. І ми пішли до них, дізналися все, і вони в понеділок кажуть, ну, ми до вас у вівторок прийдемо об одинадцятій на інспекцію. Типу, ми подивимося, в якому стані квартира, в якій ви там живете п'ятий місяць. І тоді вони, щоб знали, чи нам вони хочуть, щоб ми надалі тут знімали, чи ні.
Для нас було це трошки дивно, але ну, такі правила, то може такі правила. І ми чекали вчора, вони прийшли десь дванадцять і все подивилися, сказали, що тільки треба буде, коли карниз, що треба буде там, де штори ми вішали, карниз, треба буде, якщо вірно, карниз, то треба замість дирочок зробити так, щоб їх не було. <laughs> Треба їх повністю чимось силіконом чи чимось там Паша придумує замазати. Ну і це нормальна практика тут, коли людина з'їжджає, просто так робити. Тому тільки з цього було зауваження, а так сказали, що типу ви одобрені в плані там квартири, у вас там чиста квартира, типу проблем нема. Ми пішли далі з документами розбиратись. І десь через три години прийшов лист про те, що типу все окей, там ви переїжджаєте дев'ятого вересня, все добре, скажіть дату, коли вам зручно переїхати. І таким другим абзацом, але хай ваш cosigner – це людина, яка виступила спонсором, коли ми сюди переїжджали. Точніше, наш спонсор виступив cosigner ом як поручителем за те, що ми, якщо ми не будемо платити, бо в нас не було роботи, документів, то він виступив цим. Він заповнив документи, але він в іншому штаті живе, але погодився і виступив. Тепер ми міняємо контракт, але ми вже прожили тут п'ять місяців, п'ятий місяць живемо. Ми платимо завжди навіть на тиждень раніше, бо в нас там є гроші на картці заплатити за проживання. За ренту ми платимо вчасно, робота стабільна, робота офіційна, майже з першого дня, як ми тут живемо. І ми подали з цим всім документи, що ми самі можемо за себе платити, і нащо нам типу cosigner. Але прийшла відмова, що треба, щоб він підписав документи. Ми з цим не погодились. Вони поки що про це не знають. Але ми почали думати різні варіанти, там відразу переїжджати в інші апартаменти, там ще щось, в інший комплекс. Але нам тут подобається локація і все інше, тому спробуємо тут добитися того, щоб нас залишили саме тут. І на умовах так само, щоб ми могли хоч щось сказати, а не повністю тільки як вони цього хочуть, нас це не влаштовує. Тому що ми е, ходимо на роботу, в нас є дохід, в чому проблема. Тому сьогодні ми покликали родину, якраз вони до нас і на борщ зайдуть через те, що вони все одно будуть в нашому комплексі. То вони, ну, американці, він, він американець, вона дуже добре володіє англійською мовою. Я хочу, щоб вони допомогли мені як перекладачі, ну, як просто як люди, які тут місцеві, знають всі ці нюанси по американським там правилам якимось, щоб вони нам розрулили цю ситуацію, допомогли, чого нам не знімають самим, і що нам треба для цього ще їм надати, які документи, щоб ми не залучали косайнера. Бо він наразі навіть не те, що не в цьому штаті, він не на цьому континенті, і це буде ще десь півроку. Тому його залучати, ну, ну, до останнього ми просто не хочемо звертатись, бо нам дуже незручно. Тому чекаю, через пару годин вони приїдуть, ми підемо в офіс і будемо розбиратися. Ще вчора наше місто ввечері облетіла така, як, ну, можна сказати, жахлива інформація про те, що е, наші, ну, мережі Бекслі, всі Бекслі Сільверадо, е, це десь там від нас пару кілометрів, е, то там загорілось, загорівся ліс, і через ліс вогонь перекинувся на будинки. Е, горів в комплексі, там була така пожежа, знімали в онлайні по всім новинам, тут показували. І загорілося пару будинків, людей встигли евакуювати, але відразу в групах наших остінських, Остіна, в групі там в Фейсбуці почали постити інформацію, що там живуть українці, вони залишилися наразі без житла. Ну, я там розумію, що всі квартири застраховані, але це був вже вечір. І є волонтери, які почали писати відразу, що вони шукають житло для родини з трьох дітей. Я відразу кажу Паші, так, говорю, зараз здвинемо дивани, говорю, у нас є Андрюшине ліжко, воно розкладається, Андрюша може з нами. Настільки там вже почали, я собі плани в голові, заходимо в групу, поки це все пообсуждали, вже волонтери, добре, що вони вже знайшли всім, там чотири родини, здається, було українців, вони всім знайшли тимчасовий такий, як прихисток, де вони будуть жити. Але потім, ну, про це говорили, про цю всю ситуацію з Пашею, що дійсно через війну в нашій країні ти якось настільки відразу реагуєш на якусь таку проблему, і саме коли чуєш, що українці ще й в такій якійсь ситуації, ти кидаєш все і дійсно хочеться дуже допомогти. Через те, що е, ну, я розумію, як це, коли ти в таких, тебе немає будинку, тобі терміново треба кудись їхати, зриватися, плани в тебе за секунду всі міняються. І ми так само в перший день війни до вечора ми не вірили, що війна буде так довго тривати, що вона закінчиться зараз, от зараз. І ми до останнього сиділи в Ірпіні і просто вечеряли всім вечора, дивилися, як пробка така величезна стоїть цілий день біля нашого будинку, їдуть всі з Києва. І ми не вірили, що, ну, тобто ми сиділи до останнього, але коли ми вже пішли в підвал і десь в восьмій вечора піднялися з підвалу і почули прям такий вибух конкретний прям біля будинку, тоді, тоді ми все кинули і просто сіли в машину.
Не сильно, може, видно різницю, але просто біля обличчя пофарбувала собі волосся. Я думаю, що воно ще буде трошки змиватися і світліше трошки ставати, мені так здається, але побачимо. Це вже був чисто блонд. Ем, не знаю, ось. Тут воно і виглядає такою прям полоскою-полоскою, але нормально. Я думаю, що воно просто з часом трошки е, зільється, плюс сонце, буду ходити на вулицю, і такий якийсь ефект я собі і хотіла, щоб воно просто біля обличчя було трошки світліше. Вже в нас шоста вечора чи сьома. Ми вже, Андрюшка вже і поспав в обід, до нас приходили гості, ми їли дуже смачний борщ. Я думаю, що всім сподобався, бо я віддала майже цілу кастрюлю їм додому, бо я завтра знову наварю, у мене все для цього є. І дуже класно провели час, плюс вони нам допомогли вирішити питання з житлом. Ми прийшли до них в офіс, до наших менеджерів, і вони нам сказали, що за розрива-, за розривання договору, те, що ми перероблюємо на новий, треба заплатити дві тисячі доларів. Всі були в шоці, вони кажуть, ну це правило, тому притримуйтесь правил. Я їм нагадала, що буквально місяць тому підходив до них Паша, з ними розмовляв, і ціна питання була чотириста доларів. У вересні ця сума мала бути триста доларів. І тоді вона вже поспілкувалася зі своїм як напарником по роботі, з колегою, і вони згадали, що таке було, і вони сказали, що так, не три ти-, не дві тисячі доларів, а триста два долари треба буде заплатити цей фі, це типу як збір за те, що ми раніше переїжджаємо. Це ми одобрили, типу окей. Потім після цього стало питання косайнера. Це те, що розповідала на початку відео, людина, яка виступила нам косайнером в тому, що ми, якщо не будемо платити, то він заплатить. Вони сказали, що коли розглядались наші документи, диви, це були зовсім інші менеджери, а не та, яка на початку вела нашу справу. Ну, не справу. Коротше, в кого ми підписували перший наш договір. Вже сьогодні була вона, і вона сказала, що без питань вам не треба косайнер. Ви заїжджаєте дев'ятого вересня до себе в нові апартаменти. Це була дуже класна новина. І потім я вже згадала про те, що ми, коли дивилися на сайті квартири, були акційні квартири. Це квартири, в які можна заїхати через місяць, тому на них діє акція щодо безкоштовного місяця. Я понагліла, бо це було написано на сайті, Вона нічого не казала, вона просто заповнювала, заповнювала, заповнювала документи і все. По-перше, вони спочатку порахували нам на тридцять доларів в місяць більше ренту. Я кажу, а чому, якщо ми дивилися, там інша сума була. Вона каже, а, ну да, так ви вкажіть, наскільки ви, на який термін. Я кажу, ну на десять місяців. А, ну да, тоді буде, типу, дешевше. Якби я не сказала, ніхто б це не зробив. Потім було це ж про безкоштовний місяць, і тоді вже вона така спочатку, ні, вам не, типу, це не буде. Ми знову проговорили, що у вас на сайті написана інформація, при якій саме ця квартира підпадає під категорію акційної. Вона двокімнатна і через місяць вже треба в неї заїхати. Ми потенційні клієнти, хто хоче там жити десять місяців, платити вам нормальні гроші за місяць. І вона тоді щось там подивилася в документах і каже, а, так, у вас буде безкоштовний жовтень. Якби я цього не сказала, навіть людина, яка нам допомагала, каже, нічого собі, що дійсно, якби і він не наполягав на якихось моментах, я би не наполягла, нам би прийшлося заплатити дві тисячі доларів за розірвання договору і підписання нового. А якщо ми хотіли б змінити апартаменти з ними, там поругатися, піти від них, подвійна вартість проживання за два місяці ти платиш три там сто, і тоді це, як ми цю квартиру знімаємо, тисячу там щось п'ятсот тридцять плюс щось там тисячу шістсот. Треба було б заплатити три двісті і з'їжджати. Якби ми не захотіли, це був би суд. Тут все серйозно, ми тут новенькі, тому ми не хотіли собі проблем. І е, просто повезло, що додумались покликати наших знайомих, друзів, щоб вони з нами поговорили як американці вже на нормальній мові, не так, як я з перекладачем, а якось... Це Андрюша. І це він не зайчик такий, що він прийшов, цілує маму. Він мені тільки що чайною ложечкою отак мої нерви, як це кажуть. Коротше, він тільки що таке творив, що просто... Я не знаю, як я взагалі... Соплі. Я не знаю, як я взагалі знайшла сили записати. Да, Андрюша хворіє, соплі. Ой, все, іди гуляй. Прийдеш, потім поговоримо. Бо у нас має бути бесіда з ним. Я йому сказала, щоб він мене чекав, я прийду і ми з ним поговоримо. Бо в нас почався період, коли він наказаний і сидить в кімнаті, чекає, коли мама прийде і з ним поговорить про його поведінку. Ми про це з тобою говорили, Андрій?
Види.
Вічі. Це вибач, він каже.
No, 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 no.
Ой.
Сімба.